Знаєте, мені оце е, згадалося після виступу міністра, згадалася така, типу, притча, о, як політики приймають рішення. О, ось політики, а хай буде світло. А потім міністр визиває такого, як я, і каже: слухай, Юра, нам треба план заходів по тому, як ото світло має бути. І сидить Юра і малює концепцію реформи місцевого самоврядування. О, тому е, я трошки так опущуся чуть-чуть, тому що е, ну, в мене абсолютно конкретні завдання стоять отак. От, е, наразі у Facilities, знаєте, це план заходів, є такий пунктик, він, правда, там десь на, на двадцять п'ятий рік, ніхто не знає, як це робити, називається розмежування повноважень. Так? Але ж весь сенс у тому, що його треба вже от зараз, вже негайно. О, ну, але щоб цей, ну, в нас же ж називається там стратегічні, що робити, все і так далі. Маленький ліричний відступ на одну хвилину. Підніміть руки, у кого затверджена стратегія там своєї громади. О, слухайте, дуже добре. А тепер, а тепер в мене до вас питання. Все, у кого є. Якщо ми отак вириваємо титульний листок, о, і читаємо, ми можемо вгадати, яка це громада?
Можемо.
Точно?
Точно.
Що у вас написано те, що немає в сусідів?
Ізюмінки.
Ну, які? Які? Які у вас родзинки?
Ввечері поговоримо.
От ввечері поговоримо. Ви знаєте, я, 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 я бачив тільки, бачив тільки одну стратегію, яку неможливо сплутати ні з ким. Бо де написано, бо громада така-то і така-то, кластер легкої промисловості. Вгадайте, яка це громада? Кластер легкої промисловості, де на душу населення найбільше ФОПів, де був податковий майдан, коли хотіли е, його скасувати, де фактично місто зробило самих себе, де не вирос жоден олігарх. Назвіть таке місто.
На Чернігівщині?
Але там ні, в Україні. І написано, бо це кластер легкої промисловості. Ми знаємо, як шити одяг.
Невже ж Малоарнаутськ?
На Малоарнаутській, на, на Малоарнаутській фальсифікат роблять.
Херсонський бавовняний комбінат.
О, а, а реально шиють одяг. дев'яносто дев'ять відсотків все, що продається на знаменитому базарі, шиється там. О, Хмельницький, так, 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 Хмельницький. Оце там, де точно стратегію не сплутаєш, бо вони чітко стоять на землі. І це один із трьох міст, де позитивний приріст населення. Тому що люди добре стоять на землі. О.
А рахували населення з базаром чи без?
Також з білорусами, які приїжджають там постійно і скуповуються.
І молдаванами.
Ні, молдавани не сильно, бо, а, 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 а білоруси так.
Але починали з них.
Давайте все-таки, це був ліричний відступ. Тепер давайте все-таки по тому, що минулий раз я доповідав по розмежуванню повноважень, так зване бюджетно-секторальне. О. І дивіться, взагалі повноваження, які мають іти, мають, два типи їх є. Ну, хотіли зробити чотири, але потім ми так е, в процесі, ну, пан міністр хотів четверте, ну, контрольні повноваження – це не окремий тип повноваження, а це забезпечення реальних. Бо е, були ще такі регуляторні, регуляторні це, це вписується у е, бюджетно-секторальні. Так от, два типи бюджетно-секторальні спрямовані на третіх осіб, тобто надання послуг, організаційні – це внутрішні. Оце водорозділ. І тому їх плутати не треба. Бо можна робити дві концепції, але вони працювати не будуть. Чому? Тому що ми маємо писати закон. Закон передбачає норми. І от в законі, який, який пишеться, має бути написано, от отаке-то повноваження належить місцевому самоврядуванню, такий-то, такий-то, цей, е, такий-то рівень, тобто обласний чи це, і отут треба писати, хто його виконує, хто за що відповідальний, за що відповідальна рада, за що відповідальний виконавчий орган. І це треба писати в законі. І от поки ми концептуально це не розпишемо, що пишеться там, а що пишеться там, то в нас буде написано, отак, як казав пан міністр, а за все відповідає, ні, це, це другий міністр казав, о, а за все відповідає місцеве самоврядування, котре з них. О, і коли я читаю такі речі, ну, якось, ну, неконструктивно. Це те, що я минулий раз давав. Одна табличка, така невеличка, але вона чітко вказує, як буде виглядати е, система повноважень. Чому? Тому що по цій позиції, яка називається делеговані, бачите, отам гроші, які рахуються державою, які рахуються місцевим самоврядуванням і під які відноситься відповідний відсоток від П Д Ф О.
А для цього треба вернутися до нормативів бюджетної забезпеченості і сказати, що якщо ви хочете мати школу нового типу, про яку тут говорилося, то оце на одного учня стільки-то грошей, отакі-то норми, отакі-то нормативи, ми провірили, ми вписуємося. Так от, хто не зумів це зробити, звиняйте, але я, держава, гроші дав. Тепер ваші проблеми, тепер е, е, перед е, іншими, е, перед людьми своїми, е, значить, виправдовуйтесь. Ну, єдине, що я, держава, можу сказати, що у вас тисяча чотириста шістдесят, якщо тисячу вписується в нормі і виходить на відповідний результат, решти не жалко. Оце так, як я казав, коли робилася реформа об'єднання територіальних громад. Я казав, перше, перший рік ішли навіжені, другий рік ішли розумні, третій рік ішли мудрі, четвертий хитрі, на п'ятий рік було об'єднання силове, мені їх було не жалко. У них не було життєвої сили, все. Тому що перші чотири категорії, вони вибрали весь інтелектуальний потенціал, решта мені не жалко. І тут та сама історія. Якщо хтось не вписується, а хтось вписується, тих, хто не вписується, мені не жалко. О, значить, виборці черговий раз не вгадали. Але що, щоб виборці вгадували надалі, треба все-таки зробити певну відповідальність кожного органу, щоб виборці могли оцінити, що ну але ж без еліти важко оцінити. Оце друга та сама історія. Тут теж дуже чітко розписано, хто за що і яке відповідає. Але ми це розглядали минулий раз, і тому ви все це знаєте, хто їздить на ці слухання, всі ці речі знають. Тепер я буду розказувати те, що ви ще не знаєте. Бо на той час ще я сам не написав. А тепер організаційні. Швиденько прочитали всі проблеми.
Озвучте, не видно, будь ласка.
Огласите весь список, пожалуйста. Да? Ну, почнемо, почнемо е, хоча б з того, що у нас розмита відповідальність. У нас є таке поняття, як виконком. О, оце, оце те, що казав, е, ну, Конституція у нас, взагалі кажучи, радянська система влади.
Ні. Ні.
Радянська, радянська. При радянській владі рішення приймались в одному місці, а, а відповідальні були в іншому місці.
Юр, ти завершиш, я по Конституцію потом.
Скажіть, а що змінилося? Рішення на одній вулиці приймаються, відповідальність кидається на іншу вулицю. Ну так. Тобто в нас немає держави, е, ну, парламентського, президентського. Бо в парламентській президентській республіці дуже чітко встановлено, хто відповідає. Відповідальний парламент і уряд. Це.
Такого поняття, як відповідальність президента, немає, він збоку стоїть і є кнопкою для перезапуску системи. Тобто, якщо перші дві не працюють, він просто-напросто або того скидає, або того. А в нас хто? Ну, це так, до слова. Бо, ну, давайте ми хоч розберемося на місцевому рівні. Як зробити, я вже пропонував Куйбіді, ну, і він навіть згодився зі змінами до Конституції, які я пропонував. Як на державному рівні це зробити. Але тут, хоча б на місцевому рівні, давайте зробимо так, щоб кожний орган був відповідальний за своє. Тому що зараз поняття виконком, він не відповідальний. Це колективна безвідповідальність. Колективна. О, а з врахуванням того, що в нас немає інституту префекту, сорок два дев'яносто вісім не приймається, то в нас взагалі о, е, повна безвідповідальність. Як казав тут перед, перед нами один виступаючий з сусідньої країни, мафія – це безнаказаність, а не схеми. Ну, ну тут приблизно.
Мафія – це профспілка, не треба плутати з Каморою.
Ну так, але я цитую людину, яка виступала перед цим, я інколи слухаю. Так, давайте, ви ж встигли прочитати, так? Да? Так, це друга категорія всіх і так далі. У мене питання до, на засипку. У нас, якщо пішов голова, на його місце хто заступає? А ви, от, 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 коли обирають голову, його обирають як політика чи як менеджера? От люди голосують. Як менеджера, так?
Як
Раз на раз не виходить.
І одне, і друге, так?
Залежить від ситуації.
А в мене тоді дуже просте питання. От у нас є рада, так? Рада. Вона розглядається як набір радників голови чи як орган, який приймає політичні рішення? Політичні. Що у нас виходить? У нас один політик і у нас орган, який теж політик. А взагалі, ви знаєте, що таке політика?
По Аристотелю чи по-українськи?
Ні, взагалі, от, в принципі, по прийняттю рішення, оте, от кажеться, приймається політичне рішення. Що це означає?
Мистецтво уникнути відповідальності.
Ні, це, це, це не зовсім те. Політика – це, це прийняття рішення, де є дискреція. Дискреція – це можливість вибирати. Тобто можна так, можна так, можна так, можна так. І саме основне, що той менеджер, який є, до нього приходить прокурор і задає. Слухай, а чого ти купив у цього, а не купив у цього? Так там дешевше, стоп, воно дешевше, але ж ти ж знаєш, що скупий двічі платить, все і так далі. Я так відчуваю, що ти щось собі положив в кишеню. І тому й придумали таке поняття, як закон про закупівлі.
Головна мета не найдешевше, а в тому, щоб повірили, що процедури е, е, правильно зробили і ти нічого в кишеню не, не отримав. Але, як правило, воно ще й дешевше виходить. Ну, але, ну, знаєте, таке. Тому питання дуже просте. От задається питання. От вибирають людину, і ця людина одна. Вона ж слабка, правильно? Вона слабка перед правоохоронними органами. Коли до неї приходять і кажуть, що ти вкрав. Та я не вкрав. Ти мене зловив? Ні, не зловив. А йому кажуть, слухай, мужик, тут стаття Конституції по відношенню до тебе, як приватної особи, не діє. Тобто, якщо не зловили, то не вкрав, так не діє. Ну, це в Конституції написано, що дозволено, що не заборонено. Це приблизно те. Тут діє за визначенням презумпція спокуси. А презумпція спокуси свідчить про те, що ти вкрав, якщо іншого не довів. От саме через те стародавні греки і придумали поняття демократії. Це коли купа народу приходить, в ідеалі це форум так званий, голосують, і менеджер каже, все, ребята, ви вибрали, як іти, далі я знаю. Далі в мене от чітко, все. В мене немає ніяких люфтів тут, туди-сюди, я виконую вашу волю. Оце і називається демократія. Потім придумали більш складну річ, ну, який називається парламент, там рада, все і так далі. Але найголовніше завдання ради – це приймати дискреційні рішення. Тому за визначенням виконкому, як політичного органу, бути не може, тому що є єдиний політичний орган, який називається Рада. Все. І це вирішує питання дуже багатьох мерів, які страшно не хочуть бути партійними. Або тільки вони обираються, зразу кажуть, все, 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 партії немає, все і так далі. Мер не може бути політиком в розумінні того, яким є політика прийняття дискреційних рішень. От. Його вибирають як менеджер. І він має виконувати програму ради. Він прийшов виконувати програму ради. Ну, тут хитра річ, яка полягає в тому, що цю програму треба ще написати. А написати її можуть тільки бюрократи. І тому, і тому такі програмні документи мають готуватися виконавчим органом. Ось вам рішення. Тобто він не є політиком, він просто готує документ. А політичний орган його освячує. Оце нормальна політика кругом світі. І я просто хочу, щоб таке було і в нас. Тому отак працює оце принципи розмежування повноважень. В даному випадку діє слово розмежування, тому що розподіл, от коли по бюджетно-секторальних, там два слова виконуються. Розмежування і розподіл. Розмежування – це між суб'єктами.
Які владних рішень. Розподіл – це всередині одного суб'єкта між видами видатків. Тобто делеговані власні – оце розподіл. А розмежування – це між державою, місцевим самоврядуванням, між обласним рівнем і рівнем громади, між радою і виконавчим органом. І тому от, е, можна критикувати взагалі оці речі, але поки е, воно звучить отак. Оце те, що буде, я так сподіваюся, буде затверджено в наступному році, нарешті урядом. Ну, ну там, правда, нема кому працювати, ну, але я думаю, що е, те, що написано в зобов'язаннях України, змусить їх взяти те, що я запропоную. Бо слова в них не буде. Ну, принаймні, поки що немає. І я так відчуваю, що і не буде. Тепер дивіться, легітимність. Пункт перший. Кого представляє депутат? Свій округ?
Партія.
Чи всю громаду?
В залежності від системи, в якій його обирали.
Згідно останнього законодавства партії.
А як правильно? А як правильно? От знаєте, в Польщі в Конституції це написано. Що депутат представляє все панство, а не якусь його частину. Ну дуже просто, якщо я обирався від округу, то мені начхати на всю периферію.
А якщо від політичної сили, то яких людей він представляє?
А тим більше він, він тоді весь... Підождіть. От дуже проста річ. Коли кажуть, коли кажуть, от у нас рада, рада, але я не голосував за оцього депутата. Але я голосував за якусь партію. Але ця партія там представлена. Тобто мої інтереси там представлені. Нехай навіть меншості виграють потім. А якщо я голосую на, по мажоритарному, а він не проходить, хто мене представляє?
Той, що пройшов.
Ні. Ні. Я за нього не голосував.
Так само за політичну силу, яка не проходить.
Ні, за політичну силу, якщо вона...
Яка не проходить.
А ну слухайте, якщо, якщо вона не набрала три відсотки навіть, то значить або я схиблений за те, що я за неї голосував, або вони схиблені, що не могли домовитися і, і, це, і зробити якусь нормальну силу, яка може за щось відповідати.
На місцевому рівні три відсотки не працювало.
Тому що у нас нарваних, які кричать «геть ганьба, годі слава», багато. А таких, що можуть об'єднати купу народу, так, щоб проголосували і оці «геть ганьба, годі слава» перетворилися у реальну програму дій і в рішення, отаких небагато. От загальне правило, знаєте, як оце в міністерстві чи десь там і так далі, коли приходять своїми ідеями, знаєте, що першим ділом робить там міський голова, сільський голова, а приходить такий, в нього очі горять, я все вмію, я все знаю. Що робить міський голова? Молодець!
Напиши, будь ласка. От просто напиши. І далі просто читає. Може навіть вслух читати. І зразу все видно. Я зрозумів, п'ять хвилин. Все. Зрозумів. Ну, але я мусив підвести. Я мусив підвести. Тому пункт перший. Мажоритарна система за визначенням. Погано.
Нікудишня.
Нікудишня. За визначенням. Хоча б через те, що депутат має представляти всю громаду. За визначенням. З нуля. З нуля. Але не треба путати пропорційну систему і партійну систему. Поважаючи себе, мер іде зі своїм списком. Це пропорційна система, але не партійна. Він може бути безпартійним списком. Бо там, як називається? Красиве,
І ще той.
кр- красива Корюківщина. Все, от тобі пропорційний список. Так, а тепер диви, дивимося. Розмежування йде по силі. Міський, сільський, селищний голова представляє виключно виконавчий орган ради. Я просто процитував Конституцію. Не сам по собі, а виконавчий орган. Він його очолює. Все, він не є окремим інститутом влади сам по собі. Його вибирають як менеджера. В чому є різниця між сіті-менеджер і тим, хто обирається напряму? Має право вето. Сіті-менеджер просто подає відставку, якщо не згідний з рішенням ради. Мер має право вето.
За Конституцією.
Ні, не за Конституцією, за законом. За законом. І тому його можуть зняти тільки двома третинами. Питання, чому його мають зняти, якщо він сам по собі? Та тому, що він представляє виконавчий орган ради, який є, який є наслідком від ради. А рада – це первинний орган з часів Греції. Первинний. Це важко входить в голови міським, сільським, селищним головам, які за визначенням вважають, що депутати – це є радники його. Можуть порадити, можуть ні. Можуть послухати, можуть ні. Насправді ні. Ні. Рада – це той, який приймає політичні рішення, і нормальний мер має цілувати їх всіх, бо вони приймають за нього рішення. Бо якби він приймав, то точно би прокуратура або там майбутній префект його би посадив. Сто відсотків. Як казав мені один мер, прийшли до мене і сказали, перерахуй гроші. Ви ж мене посадите. Посадимо, але не за це, але посадимо. Розумієте? Тому треба рятувати мера і заборонити йому приймати дискреційні рішення. Звідси висновок. Ви все це прочитали, прочитайте далі. Звідси висновок. Акти, які приймаються. Всі нормативно-правові акти приймаються виключно радою. Тому що там є дискреція.
Щодо актів разової дії. По актах разової дії, там, де стосується обтяжень власності, теж рада. Теж рада. Всі інші акти приймаються виконавчим органом, але всі вони разової дії. Тобто там немає дискреції. Але взамін акти такого плану, які носять е, характер, е, ну, скажімо так, планувальний, стратегічний, які зв'язані із балансом ресурсів, це не тільки гроші. Всі вони готуються професійним органом, тобто муніципалітетом. Оце певний баланс є. Так, він не може прийняти сам міський голова, але він його готує. І він дає на освячення. Ну і ніхто до нього не, при, не, не, при, не, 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 не придереться після цього. Наступна. Та я то розумію, що час, але ж... Ну, депутати не можуть службовцями, конфлікт інтересів. О, але о, заступники мера призначаються мером. Але, щоб була в них легітимність. А що таке легітимність? Ну от, очевидно, що якщо вони призначаються мером і так далі, ніякий секретар не заміняє, ну якщо пішов голова, його не заміняє секретар, його заміняє заступник мера. Но він має мати легітимність знизу, його ж не обирали. Тому і пропонується схема, так званий віце-мер. Тобто, коли йде мер, балотується, балотується, і в нього має бути по, по закону не більше трьох, він іде зі списком шість чоловік о, і каже, якщо я буду обраний і стану міським головою, то ось шість кандидатур тих людей, з яких три я призначу на посади заступника по таких-то і таких-то напрямках. А три будуть ще в запасі, якщо ті кудись там підуть в Верховну Раду.
Ну, це нормально.
Зрозуміло, так? Да? Раніше було, що я давав три і три. Ну, мені сказали, що ну, всяке буває, тому помножити на два. Нормальний підхід, правильно?
Це нормально.
Ну, нарешті, хоч, хоч щось нормально. О. Тепер про це я вже казав. І ще одне. На виконуючого обов'язку, тобто того, який приходить, розповсюджується статус того ж самого голови, це означає дві третини можуть його тільки зняти. Зрозуміло, так? Да?
Ну, відповідальність ви це вичитаєте. І остання позиція. Нинішня ситуація. двісті п'ятдесят громад, де секретар одночасно виконуючий обов'язки. Ну і та сама історія, про яку говорять, що приходить, ну, перший ж день він же ж архоєрій, я небожитель, ну, ви ж розумієте, і то, і то можу робити. Ну, конфлікт інтересів, очевидно, п'ятдесята стаття каже, не може секретар. Ну, але закон написав, в одній статті написав, що не може, а в іншій написав, що тимчасово може. Ну, це тимчасове вже три роки йде. Розумієте? І це за визначенням не може бути. Тому пропонується, як тільки він стає виконуючи обов'язки, він втрачає мандат. Втрачає мандат. Але починаючи з цього моменту, його можна зняти тільки двома третинами. Тому що зараз, от Феодосіївська громада, така під Києвом є, там кожні три місяці міняють секретаря, ну насправді ж не секретаря, кожний депутат хоче проліт. Ну, так на шару був простим депутатом, а тепер бюджет дерибанить. Бо і кожні три місяці вони міняються місцями. Все. Ну, нормально, правильно? Придумали так. Бо, е, ну, там один зараз запоровся, сказав, що не хочу, все, і йдуть сюди-сюди, йому пояснюють, пацан, тебе ж обрали на три місяці, ну, уступи дорогу, все інше, все. Ти ж такий самий, як я, тебе ж люди не обирали всього. Ні, я не хочу, все і так далі. Тому отакий законопроект я запропонував. Ну, єдине, що В О не головує на сесії. Він В О. Взагалі в Конституції норма, що голова головує на, на засіданні органу, членом якого він не є, це є оксюморон. Це тільки в Україні могли таке придумати. Я не знаю, хто писав цю Конституцію, але таку дурь, що ти головуєш на засіданні органу, членом якого ти не є, ну ні в одній Конституції я не читав цього. Ну, а в нашій, бачите, ну, тому ми і маємо таку державу. Дякую за увагу.